Маю честь мати дуже багатьох знайомих, друзів, справжніх друзів, які воюють в різних підрозділах Національної гвардії. Це і підрозділи Азову, які в складі Нацгвардії, це і четверта бригада швидкого реагування, зокрема батальйони «Свобода», «Сила Свободи». Звичайно ж, це наш, наш тридцять шостий полк, Хмельницький тридцять шостий полк Національної гвардії, яким ми пишаємося. Хлопці виконують дуже багато різноманітних бойових завдань. Тому сьогодні, в День Національної гвардії, фактично всі ці подарунки для тридцять шостого полку нашого Хмельницького, ними вони зможуть працювати і на лінії фронту, а також зможуть працювати тими мобільними вогневими групами, які захищають нашу хмельницьку громаду від москальського залізяча, яке летить на наші голови. Тому принагідно вітаю всіх нацгвардійців, бажаю всім повертатися додому тільки зі щитом, а ми зі свого боку будемо робити все можливе, аби їх якомога більше підтримувати. І їх, і всі інші підрозділи Сили оборони, тому що для нас це головний пріоритет. Дякую традиційно платникам податків за те, що ми маємо змогу постійно підтримувати і нацгвардійців, і всі інші підрозділи Сил оборони найрізноманітнішим обладнанням.